Бажаю здоров'я! Я Олександр Білов, майор у відставці, був мобілізований у липні 2022 року і служив в Збройних силах України до квітня 2024 року на посаді начальника об'єднаного прес-центру Сил оборони ОСУВ «Північ», а згодом ОСУВ «Хортиця». Я нині є засновник і керівник благодійного фонду «Правда війни». Наш фонд створений для підтримки і допомоги військовим журналістам, пресофіцерам, прес-службам та комунікаційно-медійним підрозділам Збройних сил України. Головне завдання цих підрозділів – зберегти, зафіксувати і донести всю правду про цю війну, правду цієї війни. За ці понад 2 роки повномасштабної війни з Російською Федерацією на фронті було вбито понад 90 журналістів. Багатьох з них я знав особисто. Тож основним пріоритетом нашого фонду також є допомога і підтримка родин загиблих наших колег та допомога дітям-сиротам. Нині фонд «Правда війни» оголошує збір грошей для підтримки і допомоги наших колег на фронті. Їм необхідно придбати 4 позашляховики, 5 телевізійно-журналістських комплектів, 3 комплекти фотоапаратури, 6 дуже потужних ноутбуків, а також квадрокоптер і системи радіоелектронної боротьби. Зробіть свій внесок у фіксацію та збереження правди про нашу визвольну війну. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава! Перед вами реквізити фонду «Правда війни». Долучайтеся до збору коштів.